І так, всім привіт! Сьогодні у нас новенька розпаковочка, тож поїхали. Стікери сніданок, хом'ячок, ось такий. Вгадай фільми, ось такий. Грошові свічки раз. Конвертики синенький два. Солодощі по знаку зодіаку. З круасаном. Щось мені захотілося круасана. Не переплутай. Давайте візьмемо, що таке бутерброд. Це от просто хлібчик з ковбаскою, а сендвіч це вже два, дві булочки, там помідор, салат і так далі. І солодощі сьогодні закінчуємо цю колекцію. А також наша новиночка. Це хліб із хлібоутків. Такий фільм є. Я переглянула кожен фільм і е, намалювала кожен хлібчик. Ось так. Давайте візьмемо ось цей хлібчик. Ну і пакетики зробила у вигляді простого бутербродного хлібчика. Ось, тож, беремо нашу, наш каталожик і починаємо з колекції грошові свічки. Так. Давайте сьогодні ми вже щось так і буде купимо. Зараз подивимося, що за сума. двадцять. Ну і двадцять доларів, то у нас виходить п'ять тисяч вісімсот. У нас виходить п'ять вісімсот. Тож ми купимо, думаю, щось за дві тисячі, ось такий величенький. І просто віднімемо дві тисячі. І тут у нас куртка, ось така прикольна куртка під номером одинадцять. Ось таку курточку ми купили. Прикольно, дуже прикольно. Ось так. Поїхали далі. Солодощі. І тут у нас ось таке морозиво у вигляді кавунчика. Логічно, що під номером п'ять. Ось так. І ось така колекція у нас вийшла.
Наша наступна колекція. Упс, вибачайте, це не переплутай. Вишня маленька і кисла і черешня велика і солодка. Ось так. Далі. Вгадай фільм. Є. О, це дуже легко. Це щоденник, крапелька і зуби. Ну і логічно, що це під номером вісім щоденник вампіра. Досить цікавий, кстати, фільм. І запишемо, що щоденник вампіра. Так, солодощі по знаку зодіаку. Ось наш пакетик. І нам попалися чіпси Pringles під номером один. Це є для лева. Ось такі Pringles. Далі, бо в мене зовсім мало пам'яті лишилось, конвертики. Курча мать. І тут у нас твоя друга половинка. Можете поставити на паузу, прочитати по останньому, по останній цифрі лайку. Та, блін. Далі це сніданок. Тут у нас ось такі в обнімку сніданок з беконом під номером два. Ось так. Далі. Це все, що потрібно для хом'ячка. І тут у нас ось такий шар.
Під номером шість шар для його пересування. І ось така сторінка хліб із хлібоутків. Тут у нас ось такий хлібчик діловий. Кстати, номер в нього п'ять. Блін. Ось так. І це було все. Дякую вам за перегляд і до нових відео.